Заробляв по півмільйона гривень щомісяця. Правоохоронці затримали буковинського Ескобара. Наркодилер організував схему збуту наркотиків через закладки та поштові відправлення по Україні.
41-річний житель Чернівців налагодив нелегальний бізнес, пов'язаний із збутом наркотичних засобів та психотропних речовин. Наркодилер одночасно виконував функції як складмена, так і закладчика телеграм-каналу. Він фасував амфетамін, альфа-ПВП та канабіс у зіп-пакети і залишав їх у схованках на території Чернівецької області, передавав з рук в руки, а також надсилав поштою по території України.
За попередніми підрахунками, орієнтовний щомісячний прибуток фігуранта від незаконної діяльності за цінами чорного ринку становив майже півмільйона гривень. Поліцейські затримали наркозбувача із партією психотропів. За місцем проживання наркоділка правоохоронці провели санкціонований обшук, під час якого виявили та вилучили понад 2 кілограми психотропної речовини альфа-ПВП, наркотичний засіб канабіс, рослини коноплі, нарковмісні лікарські засоби, пристрій для вживання наркотиків, пакувальні матеріали, електронні ваги, мобільні термінали та інші докази протиправної діяльності. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить понад 1,5 мільйона гривень. За незаконні оборудки з наркотиками підозрюваному загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.